дев'ятнадцяте серпня двадцять четвертого року. І зараз я тут якраз біля прищепи помітив сигналочку гібридної форми перцовий красний. Селекція Калугіна Віктора Михайловича. Ну так, теж за листям не буду, не було її дуже помітно. Вона думав, що нічого не буде, тому що після заморозку, здається, і все вилетіло. Однак, бачите, такий хвостик зачепився, вона у нас там ще декілька десь було прищеп, ну там немає нічого. Чому вирішив цю гібридну форму спробувати? Тому що, ну, така собі, планую, можливо, замінити дубовський рожевий, тому що у нас з ним щось не дуже складається. Знаєте, таку гібридну форму вже давно всім відома. Колись це вона там створила справжній фурор. Ну, однак, у нас з неї є трішки проблемки в цьому році. Абсолютно нема жодної ягоди на двох кущах. Ну, не знаю. Тому, можливо, будемо її замінювати на перцовий красний. Це тут у нас прищеплений на ландиші. Також у нас з ландишем не дуже складається. Скільки ми його вирощуємо, ну, щось не знаю. Всі добре знають також ландиш, ну, у нас з ним не виходить. Тому поступово будемо його замінювати. Ну, звичайно, нічого такого особливого не можна сказати по цьому, можна так сказати, по декількох ягодах, тому просто те, що заявлено селекціонером, ультраранній термін дозрівання дев'яносто п'ять сто п'ять днів, тому тут також плюси на проти дубовського рожевого, який дубовський рожевий трішки пізніше не дозріває. Ну, також, якщо всі добре, мабуть, знають, дубовського рожевого є проблема по тріску. На рахунок тріску не знаю, як у перцово-красного, тому що також ще придбали суфу, ну там ягода також такої форми. Ну так, спробувати, вона, вона вже давно всім відома, теж такої форми, бачите, тут нагадує такий перчик, тому, мабуть, і назва така, перцовий. Колір такий став темний, ну він такий, мабуть, і є у перцового, дубовського рожевого він світліший. Лоза потрошку дозрі, до, така визріває. Ну, більше можна за неї буде сказати на винограднику, коли буде повноцінне плодоношення. Ну так, бачите, випадково зламалося, ну а все одно, що її вже висіти на ці декілька ягідок. Таке там листки прибирав, бачите, тут ось. Ну і, ну і думаю, її зніму, покажу, що, що воно таке, що воно себе представляє, цей дубовський. Ой, вибачаюся, перцовий красний, а не також він вже багатьох є. Ну нічого, будемо тестувати, дивитися, що в подальшому нам покаже ця гібридна форма. Перцовий красний селекції Калугіна.